Усім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні ми подивимось другий апдейт по проєкту лаковому, по закінченню лаків. Називається цей проєкт Project Polish. В мене в проєкті беруть участь одинадцять засобів. І давайте я буду по порядку показувати. І вже в самому кінці покажу, що я заміняю. От які нові продукти будуть брати участь, і також розкажу в процесі, що в мене на нігтях, бо періодично питають. Отже, перший продукт, який в мене бере участь, це база для лаку від бренду El Corazon. Замовляла я її давно, ще до війни, от, і взяла її з собою, коли почалась війна, і от більше року вже ніяк вона в мене не закінчиться. Минулого разу я зробила відміточку. Так, зараз перегорну, і лак може стекти. Ось так її було, це вже було, ні, ось, <laughs> верхня, на перший апдейт. І от стільки зараз. За ці два місяці я використала цю базу одинадцять разів. В першому звіті використала її шість разів, тобто всього сумарно сімнадцять разів. І вона не загустіла, вона абсолютно нормально наноситься. Єдине, що тяжко її набрати, бо вона розтікається, пензлик не дістає. От, тому, ну, намагаюсь по максимуму зараз використати. Якщо в першому апдейті я використовувала її тільки для педикюру, то тепер е, і на нігтях е, рук також використовую. Другий продукт – це база від Catrice. Ось така, дев'яносто дев'ять відсотків натуральне покриття. Тут всього три компоненти: вода, спирт і шелак. Так. Але тут нічого не видно, і я вам скажу чесно, що я нею дуже мало користувалася, за два місяці всього один раз використала. В першому звіті я використала її шість разів, всього сім разів за проєкт, і я буду її замінювати в цьому місці. Чому мало користувалась? Ну, по-перше, налягала на ось цю базу. По-друге, вона стала звичайною. Якщо в перші рази використання, як тільки я купила, я бачила різницю, що лак дійсно довше тримався, і якось нігті ставали міцніші, то потім раз різниці між ними я не бачила. По-друге, в мене з'явився ще один засіб, і я на нього, ним, ну як не те, що налягала, а просто новий, треба ж спробувати. От пару раз використала. І по-третє, я е, привезла зі своєї основної колекції ще декілька засобів, тому, ну, так як цей щось в мене не пішов, я його заміню. В кінці покажу чим. Третє, це буде в мене олійка для кутикули. Я її брала на заміну топу від Rimmel, який закінчився в першому звіті. До речі, напишіть, чи показувати ті порожні баночки з попередніх звітів в таких, ну, поточних апдейтах. Це була олійка від Glambee. Я про неї забувала до проєкту, от я ставила відміточку, намагалась записувати, скільки раз використовувала, але користувалась майже кожен вечір, тому потім я збилась з підрахунків. От, і закінчила десь всередині квітня її. Мені не сподобалась ця форма ручки, я повторювати в формі ручки саме не буду. От, мені зручніше, коли в тюбику з пензликом олійка йде. І також заміню її на інший засіб. Четвертий засіб в мене був, це була сушка від компанії Єва Cosmetics, український виробник. Ось перша поміточка в мене це на перший звіт і протягом ще два місяці. Використала я її в цьому апдейті шість разів, а в першому апдейті три рази, всього сумарно дев'ять разів. <clears throat> Що з нею не так? Вона сушить нігті, це перше, що вона робить, друге, придає глянець. І якщо десь там щось могло змазатись, то вона трошечки вирівнює. От. Але на цьому плюси всі закінчуються, тому що вона не дає ніякої стійкості, а мені здається, навпаки, її зменшує, і лак тримається всього один день. Мене це не влаштовує, плюс, як всі сушки, вона трошки збирається отут від нігтя і отак от якось скукожується неохайний цей край. Я нею частіше користувалась, бо в мене це залишився єдиний топ. От, але потім я зрозуміла, що це мене не влаштовує, я купила ще один засіб і привезла ще з дому. От, тому вже почала нею менше користуватись. От на ногах вона, в принципі, непогана. У мене там і так лак тримається. Ну, якось буду помаленьку використовувати. Я казала так, що на початку проєкту, що моя мета не закінчити прямо до кінця цей засіб, а ну, по максимуму його якось використовувати, бо він у мене просто стояв без діла. Наступний засіб, п'ятий, це буде матовий топ від компанії Essence. От, ну, тут вже є прогрес, тому що в першому апдейті я жодного разу не скористалася, в цьому місяці, в цих два місяці скористалась двічі. Тобто вже є прогрес, він був повністю повний, не було видно, і от зараз трошечки почало видно бути використання. Що мене не влаштовує в цьому засобі, те, що коли він висихає, він якби тріскається і розповзається. І під ним, відповідно, кольорове покриття розповзається. От, я вже хотіла його позбутись, тому що з Києва привезла ось такий матовий топ від Top Face. Зараз я його, коли замовляла, ось я, це вже другий топ, який я замовила, і він неудачний. На мейкапі я шукала цей, але його не було. Не знаю, зараз є чи немає.
Так, може комусь це важливо. Але подивіться в місцевих своїх магазинчиках. Я, наприклад, нещодавно набрала на такий магазин професійної косметики, там і для волосся, і для нігтів. От, і там цілий стенд величезний, Top Face, кольорових лаків, всі-всі-всі номери є. І можна вживу подивитись, от, так що можете звернути увагу. Так, цей топ гарно працює, дає матовий фініш, і от я спробувала, покажу далі, з яким лаком його, він так класно виглядає, але вже на другий десь день затирається і стає не таким матовим. І от уже коли в мене був лак і оцей засіб, через два дні я нанесла, думаю, спробую есенс. І от поверх цього матового топу він ліг, ну, можу сказати, перший раз ідеально. Другий раз, ну, трошки він почав розповзатися, але не критично, набагато краще, ніж сам по собі. Тому поки що залишаю, хай буде, от поновлювати, якщо лак тримається, то цей матовий фініш треба поновлювати. Але я наношу спочатку простий топ, щоб закріпити, а потім вже матовий. Трошки також довго. Так, цей засіб не в проєкті, тому я його забрала. Трохи довго все висихає. Далі в мене йдуть кольорові лаки, і е, першим буде також Top Face, ось такий лак. Е, скільки я використала за ці два місяці, видно. Е, в цьому апдейті я скористалася двічі. Один раз в два шари наносила і один раз в один шар. От сьогодні він у мене на нігтях, але зверху я нанесла ще ось такий лак від Gabriela Salveta, чотирнадцятий номер Orchid. І поверх лаку цього він гарно виглядає, бо сам по собі навіть два-три шари він прозорий. Я думаю, що так буду носити в такому варіанті. Цей лак номер нуль вісімдесят два, і я його, в принципі, не раджу, бо він такої перламутрової текстури, вона і проблематичніше наноситься, і вона якось легко дуже дряпається, її тяжко просушити. Коротше, проблемний такий лачок, але додала в проєкт, щоб розібратися, треба він мені чи ні, залишити, чи все-таки позбутись його. І всього в сумарному я його використала чотири рази, два рази в цьому апдейті і два в попередньому. От, ну і трошки, бачите, навіть помітно використання. Він гарної консистенції, зручний пензлик. От, просто в мене є чисто матові, такі емалові лаки від Top Face, і вони, ну, набагато краще порівняно з цим.
Так, Eveline, лак номер нуль чотири, ось такий. Я думаю, чи це вже порожня баночка може вважатись, чи ні. Перша помітка в мене стерлась, бо я часто ним користувалась, але ну, я десь приблизно пригадала десь ось так. І поставила другу. Я вже декілька разів розріджувала цей лак. Дуже класний колір, я його дуже люблю, він наноситься в один шар, і за рахунок цього швидше все висихає. І от він дуже мені сподобався в матовому фініші. Використала я його за цей апдейт аж вісім разів. З них один раз на ногах, інші рази на руках. І навіть так бувало, що скалується десь лак, стираю і знов повторно наношу цей, бо так він мені подобається. Коли я його наносила перед останній раз, я думала, що вже все. Він був такий густий, такий тягучий, і коли дивишся навіть у флакон, ти бачиш, що там просто порожній флакон. Але я капнула трошки розріджувача і ще змогла нафарбувати. Якби в мене не було зовсім лаків, ось, ну, я думаю, видно, да, що там дуже мало вже продукту. Ось він знов потребує розрідження, якщо ще раз захочу користуватись. Якби в мене зовсім не було лаків, я б, звичайно, його добивала, добивала до самого кінця, але ну, подивлюся, поки що не викидаю, поки що залишається в мене. Але буду його брати в першу чергу, вже починаючи з нового періоду, щоб або закінчити, або зрозуміти, що вже все треба викидати. Так, мені, я задоволена просуванням по цьому продукту, тому що поки що в мене закінчились тільки, ну, такі доглядові засоби, так, топове покриття, воно часто використовується кожен раз, так, а кольорові ти ж все-таки рідше ними користуєшся. От, і мені вже хочеться кольорові, щоб були порожні баночки. Так, восьмий продукт мій, це також лак від Eveline в п'ятдесят третьому номері. Ось такий червоний лак. Це третій номер. От їх десь було приблизно однаково на момент апдейту. Ось. Я його використовую тільки для педикюру, і ось стояла поміточка, використала я його двічі за цей період. В попередньому періоді п'ять разів використала, всього сім разів, але навіть не відмічала, бо ну, тут пів міліметра якихось немає чого відмічати. Так, наступний е, продукт — це будуть уже пішли лаки ноготок, колір нуль п'ять. Ось такий молочний French Couture лачок.
нуль п'ять тон, об'єм шість мілілітрів. Ну, звісно, маленький об'єм і ось яке використання. Скористалась я ним двічі, але я не пам'ятаю, він потребує два, а то іноді і три шари, тому, можливо, таке, ну, непогане, як на мене, за два рази використання, тут от ще на два рази і все. Я його не розводила ще, не розріджувала, але він підсох і погано вже набирався, наносився, такий густий. Щось у мене була така думка <laughs> навіть взяти ці два лаки, змішати. Я такого ще ніколи не робила, не знаю, варто чи не варто. От, але якось він так погано в мене нанісся останній раз, і неоднорідно за, що, за рахунок цієї своєї консистенції дуже густої, десь там висихає, поки наносиш уже, розподілити важко. І я якось не отримала задоволення, швидко стерла, тому що негарно виглядав. От, звичайно, я більш полюбляю свіжі лаки, з якими немає труднощів. Тому теж от цей в мене піде так, в перших рядах наступного апдейта. Наступний лак, ну, також ноготок, номер нуль вісімдесят сім. Це ось такий рожевий. І це єдиний продукт, яким я жодного разу не скористалась. Хоча такий яскравий вже літній весняний колір, треба буде це надолужити. От, в принципі, він з самого початку, як я його купила, він мені дуже подобається по кольору, але він був густий, це такий швидко висихаючий лак, за шістдесят секунд має висихати, і він <laughs> висихає ще в процесі, поки ти доносиш пензлик до нігтя. І за рахунок цього такий досить густий був, нерівно лягав, розподілити важко, красиво нафарбувати важко. І от я його взяла в проєкт, щоб розібратися. І коли додала розріджувача, от перед першим використанням, він став класний. І в попередньому звіті я скористалась ним двічі. От він мені сподобався, а поки що в цьому якось руки не дійшли. Ну, ще причина в тому, що <clears throat> менше користувалась лаками з проєкту, більше іншими лаками, бо за перший апдейт я прям весь удар давала на ці лаки і тільки ними користувалась. Можливо, один чи два рази використала щось інше. І мені трошки набридли ці лаки, тому старалася іншими лаками, плюс привезла ще з Києва лаки, і є лаки, якими я ще жодного разу не скористалася. От, бо і якісь беру звідти, якісь беру з тих, що в мене вже є в наявності, яких беру з проєкту, і отак всім, на жаль, не встигаю користуватись. Е, і одинадцятий останній засіб – це лак від Ноготок, підрозділ ен вай ді, лінійка Glow Vibe, і це другий відтінок. Їх, здається, всього два в лінійці.
Парадокс в тому, що я відмітила його, потім додала розріджувач, один раз скористалась, і його стало більше, ніж на позначці. От, і в попередньому звіті я скористалась двічі, і в цьому звіті один раз. Він повністю вже засох. Це десь було на початку березня, я ним скористалась. Вон як він виглядає, <laughs> тобто він вже там як закам'янілий. Я не знаю, чи вдасться його ще розвести розріджувачем, і чи варто, чи ні. Це теж такий швидко висихаючий лак, який, ну, він гарно як топове покриття лягає і висихає дуже швидко і на нігтях, і в флаконі. І якщо сам по собі використовувати, то це таке якесь, як якась замазка на нігтях, тобто воно нерівно лягає, а, а так, якщо нанести якийсь звичайний лак, а потім один шар тоненький цього, якщо вдасться тоненький, бо дуже-дуже густа консистенція. Він дуже гарно виглядає на світлому фоні, такий на молочному лаці, але плотному, такому щільному, що перекривав нігтєву пластину, майже білому. На фіолетовому лаці дуже гарно. От пробувала на рожевий, не гарно, не сподобалось. На цей теж не сподобалось. От на цьому ще більш-менш, і, можливо, от з цим молочним можна його буде поєднати. Візьму, теж спробую на використання, от, або в такій компоновці, ну, щоб два лаки з проєкту задіяти, або ось в такій. І подивлюся, вдасться розрядити. Тут немає ж таких кульок металевих, от де є кулька, це упс, от в цьому продукті десь я бачила, що там є така металева кулька. Вже не, не видно зараз, не хочу показуватись. От, то використаю, ні, значить буде порожня баночка. А, так, тепер покажу, що я беру на заміну. Цей засіб від Catrice я заміняю на основу від El Corazon. Ось таку Iron Heart. Тут у нас чотирнадцять мілілітрів, великий об'єм. І от скільки мені подобалось, як цей засіб працював на нігтях, і зараз я ним декілька разів вже скористалась і бачу, що, ну, як, ну, мені, можливо, так здається, що з ним лак трошки краще тримається, ніж з іншими основами, які в мене на даний момент в наявності. От, і беру його так, як для рук. А цей поки що буде для ніг залишатись, ну і помаленьку буду добивати. От. І замість ось цієї порожньої баночки я Вертаю знов топ, тому що ця баночка прийшла на місце топа. Це засіб від Catrice Power Gel, два в одному, базове і топове покриття. Замовляла, здається, також на Notino. В них раніше був інший дизайн упаковки, навіть на сайті по-іншому виглядала картиночка, а тут так, ці лаки, до речі, так само, як лаки від Габріели Сальвета, це така кришечка знімається і тут вже відкручується. Так, не переплутати їх. Сам засіб непоганий, він трошки, мені здається, загустів, а може він такої густої консистенції був, але тут такий огрядний незручний пензел, пензель, от, що на короткі нігті, на маленькі нігті незручно наносити. І, і деякі лаки, я вже зараз не пам'ятаю, який із цих лаків він прямо цей пензлик знімає за собою, коли ти хочеш покрити топом, тому не для всіх випадків він годиться, але поки ще працює, поки ще не засох, буду користуватись. Також можна його спробувати як і основу, бо я не пам'ятаю, начебто як основу я його ще не використовувала. І ще в мене є одна основа, я привезла із запасів, яка ще не розпакована, також від Catrice, тому е, треба ці засоби добивати. Якби я була впевнена і знала, що я пойду в Київ, я би ще одне таке, такий засіб два в одному топ і база не купувала би. От, але ну, деякий час він мені був необхідний, тому купила. От, якщо будуть закінчуватись, ну не якщо, я впевнена, що будуть закінчуватись вже самі декоративні лаки, не топи, не основи, то я не впевнена, чи я буду брати їм на заміну інші засоби, чи, можливо, я сконцентруюсь на тих, що залишилися, щоб ну, не в цілому сумарно зменшити загальну кількість лаків у флакончиках, а щоб саме було більше порожніх баночок. Тому що, дійсно, лаки, які вже підсихають, от як ці три, ними вже не так приємно користуватись і дуже часто марно витрачаєш час на те, щоб нафарбувати, просушити, і потім це негарно, або десь не досихають вони, і приходиться все це перероблювати, або взагалі страти йти без лаку. Тому е, треба добити ті, що от вже-вже-вже на підході, а потім буду дивитись, можливо, щось таке є з того, що в наявності, де вже мало, і також не завадило би закінчити. Обов'язково пишіть, чи користуєтесь ви звичайними лаками, чи цікаві вам такі відео, тому що я знаю, що зараз мало хто користується лаками сам вдома, але ті, хто користується, так як я, то такого контенту на Ютубі його дуже-дуже мало. От, і хочеться подивитися лаки, колекції саме від українських блогерів, саме те, що доступно в нас, в наших магазинах, онлайн-магазинах. А На жаль, ну, таких відео реально мало. Тому я і знімаю цей проєкт, і апдейти хочу випускати вчасно, от, щоб їх небагато переглядають, але ті, хто дійсно любить, то вони пишуть мені дуже гарний такий фідбек, за що я дуже вдячна. До речі, обов'язково підписуйтесь на канал, залишайте свої вподобайки, коментарі. Для мене це дуже-дуже важливо. От, а вам це зробити зовсім-зовсім не складно. Всім бажаю мирного неба, світла, добра, любові. І ми з вами побачимося в наступних відео. Сподіваюся, що скоро. І до нових зустрічей на каналі. Па-па!